Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія. Сьогодні поговоримо, чому до нас в рід приходять дітки з певним знаком зодіаку. Взагалі, по натальній карті ми можемо побачити своє призначення, це потенціал наш, показує натальна карта і наш характер. Сьогодні ми розберемо трошечки стосовно саме роду, навіщо в рід приходять діти. Звісно, основним якірцем, завдяки якому ми приходимо в цей світ, є чорний місяць, тож важливо знати, де він знаходиться і як з ним працювати. Білий місяць показує допомогу нам вищими силами, щоб ми реалізували себе. Кармічні місячні вузли показують на наше призначення і шлях розвитку. Призначення – це не лише професія, це більш глибоке поняття. А зараз зупинимося на сонячних знаках, тобто де знаходиться наше сонце, і проаналізуємо, що потрібно було роду. І почнемо ми, звісно, із нашого першого ініціативного знаку Овен, вогняна стихія. Дітки дуже активні, вони яскраво проявляють свій характер в дитинстві. Важливо спілкуватися з ними на рівних, щоб у них було багато літератури, вони могли відстоювати свою точку зору. Важливо спілкуватися з ними, як і з дорослими. Задача таких дітей – бути рішучими, активними, ініціативними, навчитися давати відсіч, відстоювати свою думку, бути першопроходцями. З такими дітками важливо цікавитися їхньою думкою, давати можливість займатися активними видами спорту, хвалити їх за їх ініціативу. Вони приходять в рід, щоб рід став сміливішим і не боявся себе проявляти, не боявся бути першим, не боявся робити помилки та рухатися далі. Коли в рід приходить дитина-телець, це земний знак, знак спокою, стабільності, це фінансовий знак. Задача дитини – об'єднати рід. Управляє телцем Венера – це знак взаємовідносин, грошей, всього прекрасного, але це краса, яка матеріальна, практична. Важливо для такої дитини створити свою сім'ю, бути стабільним, терпимим, зберігати та накопичувати. Важливо батькам, особливо з цією дитиною, бути чесними, показувати все на прикладі, а не говорити одне, а робити інше. Для становлення особистості важливо надати дитині фінансову грамотність, залучати до господарства.
Важливий відпочинок на природі, а особливо, якщо це буде відпочинок у бабусі з дідусем, які живуть на дачі або ж в селі. Для таких дітей важливий зв'язок із природою. Коли до роду приходять близнюки, це повітряний знак, знак легкості. В будь-якій ситуації вони будуть намагатися вести себе оптимістично. Вони легко адаптуються до мінливості життя. Вони приходять до роду, щоб показати дуальність світу, щоб внести певну легкість. Міг бути надмірний консерватизм, не вистачало активності та спілкування. Близнюки дуже швидко знаходять будь-з ким спільну мову, вони легко можуть піти на контакт і до них тягнуться всі. Близнюками управляє Меркурій. Завжди близнюків оточують багато дітей, багато, у них багато контактів, знайомств. Їх можуть оточувати навіть вже в дорослому житті багато людей, які молодші за віком. Важливо, щоб такі діти самі обирали свій життєвий шлях. Вони рано можуть вилетіти із родинного гнізда для самостійного життя. Для батьків важливо знати, що такі діти можуть мати дуже багато різноманітних контактів, як онлайн, так і офлайн. У них дуже багато різноманітних інтересів, тож не варто казати, що вони не знають, чим займатися, вони розгублені. Так, потрібно тримати під контролем, але так вони шукають себе. Якщо вони щось почали, не сподобалось, далі пішли, не сподобалось, і так вони шукають себе. Це їхній шлях. Вони постійні учні. Це не легковажність, так вони знаходять себе. Раки – це водна стихія, дуже емпатичні, чутливі. Саме тому вони приходять в рід, щоб навчити його співчуттю, чутливості до потреб інших людей. Їх задача бути турботливими, підтримувати свій рід, підтримувати традиції роду. Це можуть бути святкування Нового року, наприклад, або днів народження, ще якісь традиції, які започаткувала сім'я. Для таких дітей дуже важливі обійми, їх багато не буває. Вони дуже чутливі, тож батькам потрібно слідкувати за своїми словами та інтонацією, щоб дитина не закрилася в собі. У таких дітей має бути свій особистий затишний куточок, де вони могли б усамітнитися. Леви приходять в рід для того, щоб прославити його, для того, щоб рід став яскравим, знаменитим. Таких дітей важливо підтримувати у їхні ініціативи, проявляти себе яскраво, не боятися сцени, виступів. Важливо формувати в них щедрість, оскільки левом управляє сонце, а сонце може сяяти в будь-якій сфері, то саме завдяки своїй харизмі вони можуть досягти успіху будь-де. Важливо підтримати її ініціативу стосовно різних гуртків, щоб дитина сама обрала свій шлях. Діви приходять в рід для того, щоб навести порядок в ньому, у відносинах, коли все сплутано. Їх задача – аналізувати, підмічати всі деталі, наводити порядок і навчитися цінувати час. Батьки мають дотримуватися режиму дня та чистоти вдома. У відносинах із дитиною має бути чіткість і дисципліна, а також повага. Важливо допомогти дитині побачити світ, яким він є, і передавати традиції роду. Терези – це кардинальний знак, це партнерський знак. Вони приходять в рід, коли про когось забули, коли є сварки в родині, не склалися відносини. Їх задача – бути справедливими, примиряти, намагатися знайти рівновагу в усьому, наводити порядок у відносинах. Для таких дітей дуже важлива правда, якою б вона не була. Такі дітки дуже чутливі до брехні, вони відчувають, коли їх обманюють. Важливо оточувати красою, гармонією для розвитку таких дітей дуже важливо для формування їх особистості. Показати вихід мирний із конфліктів у сім'ї. Скорпіони, якими управляє Плутон та Марс, планети трансформацій, планети дій, відповідальності, приходять в рід, коли потрібно його об'єднати. Вони є мостом між поколіннями. Це водна стихія, вони мають дуже сильні психологічні здібності, в принципі, як і всі знаки водні, це скорпіони, риби, раки. Проте скорпіон, він як аналітик, він дуже глибоко все відчуває, трансформує те, що віджило себе. Батькам важливо звертати увагу на чутливість таких дітей, вибудовувати відносини на підтримці та любові. Скорпіони схильні читати між рядками, тож якщо вони навіть замовчали, вони все зрозуміли. Важливо познайомити їх з усіма родичами, ті, хто недостойні, які, яких скорпіони не приймають, бачать в них брехню, наприклад, вони будуть відсторонені від них. Це знак трансформації, який все консервативне, відживше, яке недостойне, воно залишається позаду. Стрільці приходять в рід для того, щоб, щоб внести зміни, зруйнувати несправедливість, розширити кругозір, навчити мислити глобально. Такі діти можуть розширити межі роду, виїхавши за кордон. Для них важливо вивчати інші культури, їм це цікаво, вивчати мови. В них для цього є здібності. Діти мають великий запас енергії, щоб вийти за межі доступного. Управителем Стрільця є Юпітер, планета великого щастя і розширення, це планета пізнання, успіху. Важливим є задоволення допитливості дитини, надати потік різноманітної інформації та вивчати мови. Козероги, вони вже приходять мудрими. З маличку можна побачити, що це, хоча й маленька дитина, але мудра, має велику силу роду. Такі дітки більш серйозні. Вони приходять до роду, щоб своєю наполегливістю досягти успіху і переваги над іншими, зробити квантовий стрибок у розвитку всього роду. Взагалі, козероги дуже великі трудоголіки. Вони можуть підніматися із самих низів по кар'єрних сходах, щоб досягти успіху. І в них є сила на це. Вони не здаються. Важливо таким дітям надавати дисципліну, планувати день, адже управителем є Сатурн, планета відповідальності, законів, чітких меж, часу. Важливу роль у становленні особистості таких діток будуть становити старше покоління, бабуся та дідусь. Вони будуть надавати мудрість роду та розказувати про традиції роду. Важливо навчити таких дітей тримати все під контролем, але не варто квапити їх на шляху до досягнення їхньої мети. Особливо відчутний стрибок буває після тридцяти років. Водолії приходять до роду, коли варто оновити традиції, внести якості, які допоможуть вийти за межі та йти в прогрес, не боятися мінливості життя. Якщо в роді не вистачає легкості та сміливості, їх задача не бути такими, як всі, самим вводити нові тренди та тенденції і відірватися від коренів. Такі діти не люблять правил та обмежень. Вони мислять нестандартно, здатні ловити інформацію на льоту. І навіть якщо є якесь завдання, вони можуть його зробити і потім зробити по-своєму. В них завжди свої правила. Такі дітки можуть не доводити розпочати до кінця, тож батькам варто залучати нестандартний підхід до дитини, щоб їй не було нудно, навчати її відповідальності і ставати професіоналом у своїй справі, розвивати самостійність. Дітки риби приходять в рід, щоб повернути його на шлях, з якого вони зійшли. Їх задача – розкрити таємниці роду, розвивати свою інтуїцію, допомогти роду пізнати любов та духовність. Важливо відпускати старі образи, оскільки рибами управляє Нептун, це дім дванадцятий в гороскопі, символічно, це дім таємниці минулого. Треба навчитися робити висновки минулого, щоб йти вперед. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. До наступних зустрічей в наступних відео.